Вправа 992. Обчисліть. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні треба 0,4 піднести до квадрату. Запишемо, що означає цей запис. Це означає, що нам треба 0,4 помножити на 0,4. І це дорівнює. Ну, 4 на 4 це буде 16, але нам треба вліво ще відділити два знаки після коми, щоб було. То ми пишемо це в вигляді 0,16. Так ми перенесли кому на два розряди ліворуч. Переходимо до другого завдання. Бачимо 0,2 треба піднести до кубу. Отже, в кубі порахувати це буде дорівнювати. Цей запис означає, що у нас 0,2 множиться на 0,2, ну і ще в третій раз множиться на 0,2, і це дорівнює. Такі множники 0,2 у нас 3. Добре. Ну, спочатку помножимо 0,2 на 0,2. Першу дію множення виконаємо. 2 на 2 – це 4, але кому нам треба перенести на два розряди ліворуч, то вийде у нас 0,04. Так ми кому перенесли на два розряди ліворуч. І це треба ще помножити на 0,2. І це дорівнює. Ну що ж, знов таки 4 множимо на 2, це буде 8, але тепер вже після коми у нас мають бути 3 розряди. То ми пишемо, що це буде 0,8. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 1,6 в кубі. В квадраті це дорівнює. Цей запис означає, що в нас 1,6, що множиться на 1,6. І це дорівнює. Ну а тепер найпростіше тут перемножити в стовпчик. Скільки це буде? Записуємо 1,6, що множиться на 1,6. Множимо. 6 на 6 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, плюс 3 – це 9. 16 на 1 – це 16. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 9 плюс 6 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Отже, це буде 256. Але тут ще є два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 2,56. Якщо ви пам'ятаєте, скільки буде 16 у квадраті, що це 256, то можна було не виконувати, звичайно, множення в стовпчик. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 0,1, що підноситься до п'ятого степеня. Що означає такий запис? Це означає, що у нас 0,1 буде множитись на 0,1 і множитись на 0,1. І ще всього 5 таких множників має бути, то ми ще множимо два рази.
І це дорівнює. Все, множники у нас 5, 0,1. Якщо ми множимо 0,1 на 0,1, це буде 0,1. Переносимо при множенні на 0,1 кому на один розряд ліворуч. Тобто добуток двох перших у нас буде 0,1. Тоді знову 0,1 на 0,1 це буде 0,1. І залишається, що множиться на 0,1. Ось множник. Так, ну а тепер давайте виконаємо множення 0,1 на 0,1. Ми маємо ще перенести кому на два розряди ліворуч, то в нас тоді вийде 0,1. Нам треба дописати ще два нулі буде після коми, а потім 0,1. То ми пишемо, що це дорівнює 0, всього буде 3 нулі, а потім одиниця. Тобто добуток 1 сота на 1 сота, 0,1 на 0,1 це буде 0,1. Ну і треба помножити ще на 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, множимо. Нам треба перенести тоді буде кому на один розряд ліворуч, то тоді вже перед одиницею у нас буде 4 нулі. То пишемо 0, потім 4 нулі, а потім 1. Ну що ж, тоді записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,1. Ну що ж, ось таке завдання, як піднести десятковий дріб до степеня. На цьому вправу завершено.